Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити ароматам, які асоціюються у мене з ранньою весною, з надією, з вірою в те, що цього разу весна все ж таки відбудеться. Вона не буде набагато кращою, ніж попередня, тому що війна триває. І я всім серцем вірю в те, що ця весна вже буде останньою воєнною весною і наступна буде уже мирною. Минулого року весна випала з життя абсолютно кожного українця через нашого ворога Росію, яка розв'язала абсолютно несправедливу і жорстоку війну. Я сподіваюся, що вони отримають плоди відповідні злочинам, які вони зробили. Я вірю, що так і буде. А сьогодні давайте зосередимося на тому, що дає надію. І це, звісно, квіти. Квіти, які оживають після зими, які з'являються знову і знову. Тож моя сьогоднішня добірка буде присвячена саме квітковим ароматам. І розпочати я хочу з аромату, тематичного аромату, максимально тематичного для сьогоднішнього відео, як ви вже здогадалися, напевно, через гіацинт, який стоїть поруч зі мною. Це замшевий гіацинт від українського бренду SKLVA. Це справді особливий аромат у моїй колекції, яким я пишаюся, тому що це справді дуже натуралістичний гіацинт. У мене була можливість порівняти їх вчора досить детально, коли я купила ось цей гіацинт для зйомок сьогоднішнього ролика. І ми зробимо це зараз іще раз разом. Це неймовірний природний аромат вологого гіацинта. Але цей гіацинт, він у мене другий день, і він розкрився уже настільки соковито і навіть індольно, що це просто щось неймовірне. У парфумерному ж гіацинті я відчуваю натяк на індольність, але мінімальний. Це надзвичайно натуралістично все ж таки, надзвичайно зелено і волого на початку. Це справді аромат гіацинта, хоча в піраміді заявлено також інші квіти. Водночас все ж таки домінує, як на мене, в цій піраміді гіацинт, тож назва абсолютно виправдана. Є в цьому ароматі, зокрема, і бузок, є нота землі, і вона справді відчувається, нота весняного ґрунту. Одразу виникає асоціація з якимись роботами в садку, пов'язаними з весною, з новим життям, з оновленням.
Тож цей аромат мене неймовірно надихає, він мені дуже подобається. Його авторка Анна Соколова, засновниця бренду Соколова, я вважаю його одним з найкращих в її колекції ароматів на сьогодні. Цей аромат незвичайний тим, що він не залишається лише квітковим. Він розкривається прекрасними замшевими шкіряними нотами. І за це я його просто обожнюю. Він ідеально поєднується з весняним шкіряним або замшевим одягом, з вітряною і ще прохолодною погодою. І це надзвичайне відчуття весни, яке дає мені ось ця картинка, яка виникає в моїй уяві. Воно просто неймовірне. Воно викликає відчуття польоту буквально. І це надзвичайно цінно для мене. За це я люблю цей аромат. І продовжуємо ми ароматом від іншого українського бренду, від чарівного українського бренду Чар-Зілля. Це «Весна над Дніпром». Це справді «Весна над Дніпром», тому що цей аромат, його авторка Олександра Осініна, яка є і засновницею, звісно, бренду Чар-Зілля, присвятила ботанічному саду імені Гришка, який розташований неподалік Дніпра у Києві. Прекрасний, фантастичний бузок. Я нанесу його на іншу руку, там, де в мене немає аромату. Окрім того, що це дуже реалістичний бузок, він має також медові відтінки, надзвичайно красиві, які одразу ж асоціюються з бджолами, з чимось максимально позитивним, прекрасним, весняним. Чому я показала ці аромати в такій послідовності? Тому що в ароматі гіацинт також заявлений бузок, і я думаю, що багато хто його там також для себе знайде. Весна над Дніпром – це вже максимально бузковий аромат, і цим він і прекрасний. Я дуже люблю бузок, і завжди, коли він квітне, це особливий період. Тож я надзвичайно вдячна пані Олександрі за цей особливий аромат весни, який дарує щастя і натхнення. Є в мене ще один аромат з нотою гіацинту, і мені здається, ця нота в цьому ароматі відіграє дуже важливу роль, ключову для мене роль, яка стала, власне кажучи, вирішальною, коли я обирала для себе цей аромат. Це шанс від Chanel у туалетній воді. Це моя улюблена версія. Як я вже сказала, натякнула. Вона прекрасна своєю саме водянистістю, яка надається цьому аромату, я думаю, зокрема, саме гіацинтом. Цей аромат для мене один з ідеальних для літа, але я не могла не внести його до весняної добірки, тому що весна асоціюється у мене, особливо рання весна, не так з квітом, який ми бачимо зовні, як з квітами, які стоять у вазах, стоять у горщиках в теплі, наприклад, ось той самий гіацинт, який стоїть поруч. І для мене це дуже красиві квіти у вазі, ароматні, неймовірні, млосні, запашні. В ньому є нота ананасу, саме в цій версії, але я її майже не відчуваю. Мені здається, що липкість ананасу тут не зовсім доречна. І, власне кажучи, для мене цей ананас і не є липким, що дуже добре. Я думаю, що майстер-парфумер, який створив цей аромат, а саме Жак Польш, все ідеально, ідеально розрахував. Це прекрасний аромат, з яким я зустрічаю весну і який також, звісно, уже є натяком на тепло і на літо. Я не можу уявити своєї весни без однієї з найулюбленіших моїх квіток, а саме без жасмина. І в сьогоднішній добірці за нього відповідає аромат від Serge Lutens A la Nuit, який для мене пахне тільки жасмином, винятково жасмином, причому максимально, максимально виразним, навіть злегка агресивним. Це аромат уже розквіту природи. Оскільки він так називається по-нічному, то, напевно, я відчуваю цей аромат як жасмин весняного вечора, весняної ночі, або навіть уже літньої. Але для того, щоб носити цей аромат, треба дуже любити жасмин в усіх його проявах. Ще раз підкреслю, що це не ніжний жасмин, а все ж таки дуже і дуже потужний, і, можливо, не на кожному він сидітиме добре, і не кожен зможе його носити протягом цілого дня. Ще один аромат, який створює для мене максимально весняний настрій, це My Burberry від Burberry, флагман цієї надзвичайної лінійки. Автор цього аромату, безпосередньо цього аромату, Франсис Куркджан, і цим багато що сказано, звісно. Це аромат присвячений немов би тренчу, класичному тренчу від Burberry. І він ідеально поєднується з цим елементом одягу. Я в цьому вже переконалася, тому що носити їх разом дуже велике задоволення. Цей аромат асоціюється у мене з весною також тому, що з'явився він у мене минулої весни, у мій день народження, абсолютно випадково, це рання весна, середина березня. Я не планувала, звісно, тоді мати жодних ароматів, думки мої були максимально далеко від парфумерії, але мені його подарували, за що я дуже вдячна, і тоді я і почала його потихеньку носити, і носила дуже багато, тобто кілька місяців, і, відповідно, дуже швидко його майже використала. Потім я зупинилась для того, щоб просто зберегти цей флакон. Це прекрасний аромат, в якому я чую дуже багато цікавого і не завжди того, що заявлено в піраміді, і не завжди так, як, можливо, було задумано. По-перше, я одразу чую листя чорної смородини, яке, наскільки я пам'ятаю, не заявлене в піраміді. Тобто це такий природний, зелений спочатку аромат, старт. Потім я відчуваю якісь навіть шкіряні замшеві ноти, які мають іще якийсь мускусний відтінок. Причому мускус цей не пухнастий і чистий, а злегка такий важкуватий.
східний, і це цікаво, надзвичайно цікаво відчувати. І вже потім я відчуваю троянду, прекрасну квітку, яку я просто обожнюю, і цей аромат стає дуже ніжним, дуже-дуже шлейфовим, дуже весняним і літнім також. І цим він мене підкорив своєю прекрасною трояндовою базою з шипровими відтінками. Фантастичний аромат, неймовірний. Моя весняна квіткова добірка, звісно, не могла оминути новинку від Dior, а саме в колекції J'adore, прекрасній колекції, яку я особисто дуже люблю. І це Parfum d'Eau, аромат у білому флаконі, він має молочний відтінок при нанесенні на шкіру, що ми зараз з вами і побачимо. Ця консистенція дуже ніжна і приємна, вона не подразнює шкіру і можна наносити як лосьйон для тіла. Аромат дуже і дуже свіжий, квітковий, білоквітковий. В ньому занадто, мені навіть здається, багато свіжості і зовсім немає тієї млосної солодкості, яка є у, наприклад, флагмані. Тут цього немає і це максимально свіжий, я б навіть сказала, такий кремовий доглядовий аромат, в якому свіжість просто на найпершому місці. Цікава версія, але мені ближче все ж таки більш жіночні версії. Хоча для нашої теми, мені здається, цей аромат підходить ідеально саме своєю свіжістю. А от якраз наступний аромат дуже мені нагадує флагмана J'adore від Dior, це Soleil від Fragonard. Надзвичайно красивий, у надзвичайно красивій мініатюрі. Я уявляю собі якесь таке весняне озеро, чи море, чи річку з такою от приємною поверхнею, немов би якої торкається легкий вітерець. Зроблено це просто, як на мене, неперевершено. І це вже білі квіти з дуже і дуже жіночними, дуже красивими, я б сказала, навіть еротичними, мускусними відтінками. Це прекрасний апельсиновий квіт з мускусом, з кремовим мускусом, дуже і дуже яскраво вираженим. Прекрасний аромат, який нагадує, окрім J'adore від Dior, мені також Today від Avon, дітище Олів'є Креспа. А цей аромат створив Жан Гішар. І про нього на моєму каналі ви можете знайти відео. Наступний аромат від Jo Malone називається English Pear and Freesia, тобто англійська груша та фрезія. І це справді свіжий білоквітковий аромат, в якому я відчуваю дуже-дуже красиву ноту мускусу.
тому що це саме квітково-мускусний аромат. Також в ньому заявлено троянду, яка для мене є не дуже очевидною, якщо не сказати зовсім не очевидною, але це один з найулюбленіших моїх напрямків. Він дуже схожий на білоквітковий, як на мене, мускусний аромат Pure Musk від Narciso Rodriguez. Там, щоправда, в піраміді заявлено просто абстрактно квіти, на першому місці там взагалі мускус. І той аромат для мене є втіленням весни, тому що я відчуваю його як прекрасну квітку, яка щойно розкрилася, але в якій вже відчувається натяк на пилковість, на медовість. Все це я відчуваю також в цьому ароматі. Для мене вони дуже схожі. І це один з моїх фаворитів останнього часу, один з відкриттів взагалі останнього року. З цим прекрасним ароматом від Jo Malone перегукується класичний вже парфюм від Lanvin, який називається Rumeur. І він мене просто підкорив своїм прекрасним квітковим звучанням, з індольними відтінками і з дуже-дуже красивим, теплим, прасковим, так би мовити, мускусом. Це ідеальний аромат для білого одягу, для щойно попрасованої сорочки, для настрою, коли навесні йдеш на роботу в діловому одязі, як я вже сказала, з білою сорочкою. І для мене це ідеальний образ. Це аромат і діловий, і жіночний, і сексуальний. Він неймовірний. Я не знаю, чи можна його ще купити, я не перевірила цю інформацію. Якби можна було, то я б його купила. Він мені дуже подобається. Він подобається мені значно більше, ніж його версія з трояндою, яка є достатньо популярною. Тож, якщо є можливість познайомитися і придбати цей аромат, я б дуже і дуже радила це зробити. В цьому ароматі квіти, як я вже сказала, дуже реалістичні, і вони перегукуються навіть з якимись земляними нотами, з індольністю вже згаданою. І гра, яка переходить в результаті у домінанту мускусу, мені надзвичайно подобається. Це просто прекрасний аромат, який містить в собі і класичну тональність, і водночас якусь таку сучасну мускусну тему. Що об'єднує його з попереднім ароматом від Jo Malone, про який я говорила щойно, напевно, троянда і мускус, звісно, безумовно. І також в ароматі від Lanvin є слива, і що мене дуже тішить, тому що, як я вже бачу, сливи є в багатьох ароматах, які я дуже люблю. І останній аромат, надзвичайно знаковий для сьогоднішньої добірки, це, звісно, Guerlain, Єлісейські поля. У мене версія Eau de Parfum 2021 року. Це в мене відливант від пані Оксани, і вона так дбайливо підписала цю версію, до якого саме року вона належить. Це важливо, тому що цей аромат має багато версій, і в них легко заплутатися. У мене вдома є туалетна вода раніших випусків, і там іще флакон класичної форми, яка асоціюється саме з цим ароматом. І Без паралельного затесту я, чесно кажучи, не відчуваю різниці між цими ароматами. Сьогодні наносила його на себе. Це неповторне звучання, яке підносить мій дух, яке асоціюється саме з весною і більше ні з чим. З літом, напевно, все ж таки ні. Це мімоза в першу чергу, це букет квітів, різних квітів. Там можна почути, мені здається, дуже багато чого. Але оскільки я вже добре знаю, що там є мімоза, то саме вона для мене зараз домінує. Є в цьому ароматі певна мускусність, яка, як на мене, зовсім не буде товаришувати зі спекотною погодою. Тож саме спеку я б не рекомендувала з ним експериментувати. А взагалі це розкішна, неймовірна класика від Guerlain, започаткована іще Жаком Герленом, саме він працював над композицією на початку ХХ століття, і вже потім вона була удосконалена або допрацьована Жан-Полем Герленом, одним з найзнаковіших парфумерів цієї династії. І це надзвичайна історія, яка, звісно, не може не надихати. Друзі, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Хочу подякувати надзвичайно сильно і окремо всім тим нечисленним моїм глядачам, які, незважаючи на стагнацію мого каналу, все ж таки залишаються зі мною і знаходять час подивитись відео або поставити лайк, що є дуже важливим, і залишаються підписаними на мій канал. Якщо ж ви вперше відкрили моє відео, я вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюся, вам сподобається тут. Я намагаюся робити корисні огляди парфумерії, які покликані допомогти вам зробити правильний вибір, якщо ви придивляєтеся до якогось аромату. Тож закликаю підписуватись на мій канал, підтримувати україномовний контент. Для просування українських каналів надзвичайно важлива будь-яка ваша активність. Це вподобайки, дзвіночки та коментарі і, звісно, підписки на канали. Ще раз дякую вам, що ви були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, обов'язково бережіть себе і до зустрічі!